А ви знали, що дитина в Нідерландах обов'язково має навчатися плавати? Бо без навчання і відповідного сертифікату вона навіть не має права приймати участь у шкільних святах біля басейну. Тут кожна дитина має проходити спеціальні уроки плавання. І не просто так. А по завершенню навчання кожна дитина в Нідерландах отримає сертифікат плавця. Є різні рівні сертифікатів A, B, C. І лише після цього дитина вважається водобезпечною. І якщо в неї немає відповідного цього сертифікату, навіть коли всі діти плавають, граються, то ця дитина, яка не обучена, вона просто буде сидіти на лавочці і спостерігати, якби прикро то не було. Бо безпека тут не просто слова. Спочатку я собі подумав, ну жорстко ж, правда, з дітьми. Але потім, якщо тако подумати, то це не про жорстокість, а про відповідальність.